Настає час, коли кожен, хто вбиває вас, думатиме, що цим він Богові служить. Перші християни. Зішестя Святого Духа на апостолів ознаменувало народження християнської церкви. Що далі, то чисельність послідовників Христа завдяки апостольській проповіді збільшувалася. Віруючі щодень приходили до храму і слухали казань апостолів, а в неділю збиралися по домівках чинити службу Божу. Ранньохристиянська літургія складалася з подячних молитов Богові, благословення хліба й вина, що їх перетворювано у тіло і кров Христову та причащання всіх віруючих. По звершенні таїнства віряни знов читали молитви, співали псалми, слухали апостольське напучання та тлумачення Святого Письма. Перші християни ставились одне до одного з любов'ю. Як свідчили сучасники, вони мали єдине серце і єдину душу. Погляньте, як вони люблять одне одного, писав про перших християн відомий апологет Тертуліан. Багато хто з віруючих продавав маєтки, а одержані за них гроші приносив апостолам, щоб роздати злиденним. Уже в книзі діянь святих апостолів і апостольських посланнях згадується про єпископів, пресвитерів та дияконів.
Висвячення у сан супроводжувалося молитвою та покладанням рук апостолів на посвячуваного. Тим самим уже в перші роки по Воскресенні Христовім у церкві встановлюється апостольське наступництво у священстві. Поширення християнської віри викликало озлоблення серед юдеїв. Християн стали переслідувати. Багатьох з них було кинуто у темницю, страчено за неправдивими звинуваченнями. Втім, християн переслідували не тільки колишні одновірці. Язичники також дивилися на християн з острахом, адже вони не поклонялися божищам і не приносили жертв на язичницькі свята. Оскільки було відомо, що ночами християни збиралися по домівках і приймали на своїх зібраннях тіло і кров, їх звинувачили у людських жертвопринесеннях. Жорстоке переслідування було спрямовано на християн з боку римської влади. Перший період гонінь припав на правління цісарів Нерона та Венеціана. Послідовників Христа розпинали на хрестах, кидали на поживу диким звірам, обливали смолою та підпалювали замість смолоскипів під час народних гулянь. Кількість християнських мучеників особливо збільшилась за правління імператора Марка Аврелія. Тоді на християнах почали випробувати нелюдські тортури та катування, під час яких страстотерпців переконували зректися віри.
Останній спалах гонінь відбувся у період володарювання імператора Діоклетіана. У ті важкі часи християни обрали собі за місце зібрань римські катакомби. Вони й досі є унікальне джерело з історії християнської церкви і справжня скарбниця раннього християнського мистецтва. Жорстокі гоніння не припинили поширення християнства. Радше навпаки, гоніння лише зміцнювали віру та сприяли приходові до церкви нових людей. Язичників багато що дивувало у поведінці християн. Вони обмежували себе в їжі, не відвідували видовищ, ділилися своїм багатством зі злиденними та безмаєтними, не помщалися своїм ворогам, навпаки, ставилися до них з любов'ю та співчуттям. Незважаючи на старання римської влади у справі викоренення християнства, на початок четвертого сторіччя послідовників Христа можна було зустріти в усіх прошарках суспільства, від патриціїв до рабів. Нарешті, за рівноапостольного імператора Костянтина Великого, християнство з гоненної релігії перетворилось на державну. Християнську церкву засновано на крові мучеників, святотерців. Непохитна віра, мужність та твердість святих, що постраждали за Христа у перші сторіччя, справляли незгладиме враження не тільки на свідків страти християн, а й навіть на самих мучителів. Відомо багато випадків, коли кати самі наверталися до Бога і приймали мучеництво посполу зі своїми колишніми жертвами. Мученицький подвиг перших християн став тією євангельською запарою, яка перетворила всю Римську імперію, а відтак увесь світ.
Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.